Лілія Яцкова. Заметіль душі. Діти впевнені, що про любов можуть говорити тільки юні та молоді, а старші, чи як вони кажуть, старі люди, від цієї теми далекі і нічого в цьому не тямлять. А любов дивиться й мовчить, продовжує спостерігати за розвитком подій, м'яко посміхаючись. Молодь ще не знає, що в любові немає віку і шкали її призначення, а має любов своє дзеркало, очі людини. Марія тепер нікуди не поспішає. Від ранку до вечора ціла вічність, в якій тільки одна мить її життя. Марафон позаду, ні переможців, ні переможених, як буває і в багатьох війнах. Бо справді кожне людське життя як марафон серед воєнних дій. Когось доганяєш, від когось утікаєш, комусь несеш подарунок як нагороду, а хтось вириває її з твоїх рук, привласнюючи як свою. Всього набачилася, всього скуштувала і голоду, і холоду, і кохання, і втрати, і успіху, і поразки. Хата, яка колись була як затишне гніздечко, надійна фортеця, незрадлива пристань метушливості, тепер стала пусткою болю на семи вітрах, зраненим безпомічним птахом у вирі сірої буденності. Агов! Виривається мовчазний крик. Де ви? Ті, кого цінувала найбільше на світі, кому прихиляла небо, дарувала сонце, сіяла квіти. Як же вона колись любила січень з веселими святами, смачними стравами, колядками, щедрівками, бажаними гостями. Все розтануло, як сніг, якого теж з кожним роком все меншає. Видно, і в нього така ж ситуація, як була молодою, той січень, як славний парубок приголубив, зігрів, обнадіяв, а потім посік січневою різочкою до самих країв так, що тулиться тепер холодними руками до теплої каструльки, щоб хоч трохи зігрітися. А в голові крутиться і крутиться зимова карусель, і на тій каруселі один її синочок, і другий, і вже ніколи вони не зійдуть з неї, не навідаються до своєї матусеньки. Межа нерозуміння цього життя все збільшується і збільшується, страшні ті межі й холодні.
Єдина розрада – вікно. Весь день її очі обіймають своїм мутнуватим поглядом його простір, даруючи цій маленькій жіночці зв'язок зі світом, небом, сонцем, кущами бузку, стрункими ясенами, вірною ровесницею акацією, замріяним виноградом, улюбленою вишнею. Колись її очі, як блискітки неба, западали в душу не одного хлопця. Вони чарували і зачаровували, манили й дурманили, давали надію і обходили десятими городами. Колись. А що тепер? Сивий туман спогадів, сивий відчай жалю, сиві павутинки на голові. Двері завжди відчинені. Буває, хтось із сусідів навідається, чи далекий родич, чи листоноша з пенсією. А буває такий день, що хоч вовком вий, старість прийшла. Хоч ніхто її і не кликав, повисотувала з усіх жилочок Марії красу і силу, а подарувала натомість журу і смуток. З ними вона розділяє споглядання у марево віконно-екранних картинок, часто розмитих, без контрасту, бо непрохана пелена теж полюбила голубінь її очей. Того, хто заходить у хату, пізнає частіше за голосом, бо темні плями зливаються з силуетом і виходить один маняк. Яка ж досада в її душі, який невсипущий біль у серці. А роки цок-цок, цок-цок, як позолочені підкови її молодості, тільки гриви їхніх скакунів днів розлітаються тижнями, роками. Скільки ж це вони вже набігали? 80 з хвостиком, ой, коники мої, не біжіть так швидко. І сльоза тихенько, вузенькою борозенкою покотилася щокою. Марієчко, ти в хаті? Почувся голос надвору. А де ж мені ще бути? Заходь. Двері відчинила сусідка, переступила легенько поріг і зайшла в кімнату. Добрий день! Давненько бачилися, думаю, провідаю, тоненько мовила жінка. Сідай, розказуй, що нового чути, бо я нікуди не ходжу, нічого не знаю. А що чути? Пошту закрили, школу закрили, кажуть, що й медпункт будуть закривати. Оце все позакривають, одна церква й лишиться. Що це таке робиться? Куди ж влада дивиться? А їй що дивитися? Головне, щоб кишені не були порожні, злегка усміхнулася сусідка.
Ми ж так тяжко робили. Хотіли, щоб дітям краще жилося, аніж нам, а що вийшло? Сумно промовила Марія. Трохи людей приїхало з міст у село, хто з Києва, хто з Одеси, як-не-як, але тихіше, ніж з тими сиренами. Вчора бачила Петра Соколюка, може, зайде й до тебе. Марія скосила очі на Ольгу і промовчала. А як навідається, то хіба виженеш? Не вгамовувалася гостя. Чого б це? Прийде, то прийде. Розкаже, як живе, чи добре йому там у місті. Яке там добре? Жінка давно його покинула, дочка не признається, залишив їм усе – квартиру, дачу, машину, було життя і протринькалось. Така доля. Якби знав, де впадеш, то б соломки підстелив. Не треба було тобі так, жили б собі по сей день разом у тому Києві. Не кажи дурниць, що було загуло. Амінь. Твоя правда, такі були важкі часи, що мусили батьків слухатися і від бідності рятуватися. Вибачай, що зрушила те, чого не треба. А ти як? Добавили тобі пенсії? Марія намагалася перевести розмову на іншу тему. Добавили, аж 5 гривень, нехай їм грець. Дякувати Богу і за те, що маємо, і молитися за мир і спокій. Після 2 годин балачок сусідка нарешті встала, згадала, що треба в грубці розпалити, попрощалася і пішла. Отак завжди прийде, зіпсує настрій і піде. Є ж такі люди. Минуле давно бур'янами поросло, а вона знову свої 4 гроші до панських тисяч. Ніч перекрутила спогади, мов стару чорно-білу кіноплівку. Їй було 15, зовсім юна красуня, йому 18, парубок хоч куди. Але не судилося їм бути разом. Поїхав навчатися, а вона пішла працювати на ферму, бо матері самій було не під силу тягнути все на своїх плечах. А через 2 роки Микола посватав. Мати тішилася, бо хлопець із заможної родини, гарний, розумний, та й дівчину щиро покохав. Вірила, що страшні дні голоду, який пережила в своєму житті тричі, ніколи не повторяться, тому вмовляла доньку. Матимеш в хаті хліб до хліба, а це головне, а любов то таке. Хто бачить її і хто її має все життя? Ніхто. Будеш за коханим сохнути, а він вивчиться і, може, й не згадає про тебе. До кого прихилишся? Казав батько, тоді лико дерти, як дереться, тоді дівку заміж віддавати, як сватають.
Противилась Марія, опиралась та врешті на покрову погодилась. А коли Петро після навчання повернувся, у неї вже первісток був, рік за роком, і віддалилися одне від одного, ніби й навіть знайомі не були. Петро поїхав до столиці, влаштувався на гарну роботу, одружився, донька народилася. Марія залишилася в селі. Обоє з чоловіком працювали в колгоспі, весь день на ногах і все для дітей, щоб вчилися гарно, жили добре. Діти виросли, порозліталися по світах, якось помаленьку дотягнули до пенсії, в чоловіка стався інсульт, довго лікувався, ритм усіх робіт різко зменшився. Разом 45 років, ще трохи, і будемо справляти золоте весілля, планував Микола. Не довелося. Видно, погано берігся, бо і дров намагався нарубати, і на городі поратися. Як же важко їй було, нікому не казала ні слова, не скаржилася, на людях бадьорилась, а потім тихо втирала сльозу. Все життя прожили разом і в труднощах, і в радощах. На що не подивиться, все зроблено його руками, і по дереву, і з глиною, і намалювати, і сплести гачком, і куховарити, і хліб пекти, і сало коптити, і вино робити, і валянки пошити, і вулика змайструвати. Таких сьогодні уже не знайдеш. Журба змінила її усміхнене обличчя на змарніле й серйозне, ніби й ображене на когось чи на щось. І її колись струнка постава поступово перетворювалася на ходячу тінь. Помічницею стала паличка, витесана з верболозу, якого ще є вдосталь коло дроварні сперто кілька довгих в'язок. Разом ходили в лози під городами, щоб не рубати. Добре плоти городити, так робили ще діди, так і вони старались. Вигідно, один раз загородиш і на роки. Ночі, ночі, куди вас подіти? Вже можна було б 100 книжок написати, а по них фільми знімати. Це вже нехай діти, внуки цим займаються, якщо захочуть. Можуть сказати, що старе і давнє не в моді, точніше, неприбуткове, то й нехай. Колесо крутиться і тільки вперед, не зупиняється, з такими думками не один ранок зустрічала. У неділю перед обідом почула гавкіт собаки.
Визирнула у вікно. Біля хвіртки стояв чоловік і намагався до неї докричатися. Вийшла на двір. Що таке? Чого вам треба? Насторожено запитала Марія, злякавшись, що знову ходять якісь чужі люди і буцімто купують то квасолю, то пір'я, то ще щось. Зараз боязко впускати будь-кого до хати і навіть на подвір'я, бо можуть бути аферисти. Добрий день, Марійко, не впізнаєш? Думаю, провідаю, може, щось треба допомогти, спокійно сказав Петро. Добрий день, з приїздом, надовго? Стримано промовила жінка. Трохи побуду, а куди мені поспішати? На пенсії, часу хоч відбавляй. Правду кажеш, часу цього колись не вистачало ні на що, а тепер аж повінця. Як поживаєш, сама? Поцікавився чоловік. Дякувати Богу, помаленьку, сама, а з ким іще? Діти всі по своїх роботах пильнують, заробляють. Але ж тобі важко самій, ще якесь господарство тримаєш. Кури, кіт і собака – отаке моє господарювання. Сумно подивилася на гостя, але добре його роздивитися не змогла, бо проблеми з очима вже добрий десяток, то все розпливається, то сльозяться, то печуть. Ні пігулки, ні краплі не допомагають. Та й так вже буде, кому ті очі її потрібні, не раз так думала. Добре, не буду заважати, бувай здорова, може, ще якось навідаюсь. Після його приходу все думалось, який він зараз. По голосу чути, що бадьориться. Та ж не молодий уже, що там казати. Не відчула ні крапельки нічого, навіть почуття провини, що колись глибоко ятрило серце. Давним-давно заснуло, а на душі залишився тільки неспокій. Через 3 дні Петро завітав знову. Добрий день, можна зайти? Заходь, коли прийшов. Мовчки роздивлявся навколо, скриня, лавка, образи. Заговорив ніяково, нічого не змінилося відтоді, як я востаннє тут був. Як добре, наче роки повернулися до мене, задоволено промовив Петро. Як було, так і є. Кому тут що міняти? Завжди всі в роботі були, хата для відпочинку. А ти коли аж сюди заходив? Та як на канікули приїжджав після другого курсу. Тебе вдома не було. Мати твоя так хвалила Миколу, так тішилася, що ви гарна пара. Будеш за ним, як в Бога за пазухою. Я й не посмів нічого сказати.
То це тому ти до своїх батьків лише на кілька днів навідався, так? Не міг змиритися, що не бути нам разом. Марія змовчала, тримаючись за скриню, присіла на край дубової лави. Згодом якось відсторонено промовила, що ж тепер привело тебе до мене? Я подумав ото, може, ну, ти хоч тепер прийняла б мене, зима, зима, а потім буде весна, а тоді літо. Ти до сім'ї їдь, а не шукай зимового пристанища, серйозним тоном відповіла Марія. Ні, туди я не повернуся, бо вони мене й знати не хочуть. Це коли я мав гарну роботу, звання, гроші, тоді був потрібний, а зараз ні. Більше гостюю по знайомих, друзях, в одних влітку, в інших взимку. Але так хочеться додому, до тих місць, де була батьківська хата, де могили батьків, де вода найсмачніша у світі. Думала, ніколи не пробачиш, а тепер не знаю, що й казати. Прости. У кімнаті запанувала німа тиша. Розбитого не склеїш засохлим клеєм. Гості – це одне, а життя – це інше. Як не було змалку, нащо наостанку? На цю тему говорити більше не будемо. Жаль. Але як скажеш, так буде. Ти завжди мала характер, цим і подобалася мені. Вибач, що потривожив тебе, то я піду. Бувай здоровенька. Іди здоровий, усього тобі доброго. Дивилася йому вслід і не відчувала ні смутку, ні болю, ні жалості. Час наче стер сторінки їхньої любові чи замінив зелений колір буйноцвіття почуттів на біло-срібну барву втрат і спустошення. Ні. Тепер вона вже пише книгу свого життя сама і складає спогади у великий розділ гербарій, щоб згодом почитати, погортати і зболеними, смутними, трохи дитячими оченятами мовчки довірливо ще раз пройтися по всіх стежинах свого довгого, короткого життя подорожі. Це була вічність чи один день. І даруєш, Боженька, ту щасливу мить, а людина потім усе життя сумує за нею. Скільки разів Марія намагалася знову прокрутити все-все, а воно те згадування, як буває на старій платівці, то перескочить, то заїдає голка на одному і тому ж місці, а то і зовсім зіскакує з визначеної рисочки по колу, і звучить не та музика, як колись.
Після обіду навідалася похресниця, принесла солодких гостинців. Вона інколи забігає, виявляючи приязнь до Марії. Кажуть, дядько Петро просився в прийми, чи брешуть, поцікавилася Олена. Язик без кісток, нехай кажуть, неохоче відповіла жінка. Мені жаль чоловіка, скитається, а на дворі ж не літо. Жаль, то бери його собі, насупилася Марія. То ви ж не чужі, ну, так чула. Припинимо ці розмови. Розкажи, як живеш, як хлопці твої. Слава Богу, всі живі, а чого ще треба? Олена зрозуміла, що більше нічого не випитає, тому довго не сиділа. Інколи так хочеться, щоб хтось навідався, посидіти, погомоніти, але коли побачиш, що толку з того нема, а тільки нерви, то й не дуже радієш тим візитам. Декому зі старших треба ще повчитися в молодших. Ніяк не забувається той день, коли сусідка прийшла провідати, але не сама, а з онучком. Зовсім ще малий хлопчик мав такий серйозний вигляд, що дорослі ледве стримували сміх. Жінка попросила його щось розказати, похвалитися, чого в садочку навчився, але той тихо сидів і роздивлявся, неначе вивчав обстановку. Богданчику, першою розпочала Марія, то це скільки тобі вже років? Бачила тебе ще зовсім маленького, а тепер і не впізнати. Та вже багатенько, 6 минуло, збираюся в школу. Ні в року. Рости здоровий та щасливий. Дякую. Я знаю, що так треба казати, вже впевнено відповів малий. Маєш багато друзів? Друзі в мене є. Але вони не завжди друзі, а справжній друг у мене Сергійко, бо він завжди каже правду. Це добре. Правду важко казати не тільки дітям, а й старшим. Але без неї нікуди, на ній тримається світ. Якось занадто розумно сказала Марія, аж усміхнулася. Бабусю Марію, а як ви поживаєте? Отак і поживаю з дня на день. Так тихенько у вас. А де ваша корова, порося, кури, качки? Нема. Раніше були, як молодість і силу мала, а тепер порожньо. А де діти, онуки? Давно-давно діти роз'їхались. Колись навідувалися з сім'ями щоліта, та часи міняються. Вже й онуки повиростали.
А правнуків я тільки на фотографіях бачила, поки очі видющі були, а зараз навколо сутінки. Як же вам важко! Ні чоловіка, ні корови, ні поросяти. Дитино моя золота, обійняла і поцілувала в голівку хлопчика. Знаю, це тільки я і Господь Бог. Коли я виросту і вивчуся, то зроблю так, щоб ніхто не був сам. Не сумуйте, зима недовга, скоро буде весна, а там довший день і більше сонечка. А як приїду до бабусі, то прийдемо знову в гості. Дякую на добрім слові. Рости здоровим, розумним на радість нам усім. Взяла пакуночок з цукерками і печивом і пригостила хлопчика. Дякуємо і вам. День не стоїть на місці, та й короткий, як зайчий хвостик, тож на цьому бувайте здорові. Сусідка взяла внука за руку і попрямувала до дверей. Січневий вечір холодний і небалакучий, як і господиня хати, а зірок на небі, як думок в її голові. Любов її колись горіла вогнем, а тепер стала маленьким вугликом після полум'я. І цей вуглик вимальовує візерунки ритмом свого серця в заметілі її душі, даруючи крихітку щастя усміху немолодим з дитячим поглядом очам.